З інформаційного потоку ми зібрали те, що справді варте уваги у програмі «Варшава-Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Вони поки не приїдуть. Іноземний військовий контингент або так звані сили стримування в найближчій перспективі не прибудуть до України. Лідери країн коаліції охочих постійно обговорюють таку можливість, то коли ж партнери наважаться на цей крок? Торговельна війна. Симетричну відповідь Трампу готує Євросоюзу відповідь на підвищені мита. Чи порозуміються Трамп та європейські чиновники? Чи ініціатива президента США призведе до світової кризи та рецесії? Дитина у важкому стані. У Кривому Розі медики борються за життя пораненого чотирирічного хлопчика. Його уразив уламок від балістичної ракети, що прилетіла до мирного українського міста з території Росії. У мережі опублікували нове відео моменту вибуху. Понад десять країн з коаліції охочих можуть взяти участь у формуванні військового контингенту в Україні. Днями про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. За його словами, зараз проговорюють, зокрема, повноваження та порядок дій у різних локаціях. Щоправда, віце-спікер польського сенату Міхал Камінський вважає, що поки зарано говорити про розташування будь-яких військових сил стримування в Україні. Про це політик сказав в коментарі «Слава ТІВІ».
No, dzisiaj jest bardzo wcześnie, myślę, żeby o tym mówić.
Сьогодні дуже завчасно про це говорити. Передусім має дійти до закінчення воєнних дій, дійти до припинення вогню.
Przede wszystkim musi dojść do zakończenia działań wojennych, musi dojść do zatrzymania wymiany ognia.
Якщо до цього не дійде, а зараз чітко видно, що Путін не хоче зупинки війни.
Jeżeli do tego nie dojdzie, a widać wyraźnie, że Putin nie chce zatrzymania tej wojny.
Тому сьогодні немає сенсу розмовляти про будь-які миротворчі контингенти в цій конкретній ситуації, адже чітко видно, що Путін не хоче миру.
Tak więc nie wydaje mi się, by dzisiaj rozmowa o jakichkolwiek kontyngentach w Ukrainie.
Україна нарощує виробництво дронів від мавіків до далекобійних дронів. Про це Володимир Зеленський сказав у своєму щоденному відеозверненні. За словами українського президента, окремо вже одинадцять українських підприємств виробляють дрони з оптоволоконною системою керування, а цей вид дронів, зокрема, і додаткова безпека українських військових. Окрім того, Зеленський повідомив, що отримав звіт від головкому Зе Ес У щодо ситуації на фронті.
Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла.
Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів.
Президент Дональд Трамп заявив, що не в захваті від ударів Росії по Україні, оскільки США як посередник намагаються припинити війну між двома країнами. Про це він сказав під час зустрічі з ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньягу. Трамп також заявив, що не вводив мита проти Росії, бо, за його словами, США не мають справ із нею. Водночас додав, що американські посадовці ведуть переговори як з Україною, так і з Росією і просуваються вперед. Нагадаю, що з початку року відбулося кілька зустрічей між західними дипломатами та представниками Ер Еф, а також України в Арабських Еміратах. Однією з їх основних проблем, проблем було саме припинення вогню. Однак поки що ці перемовини не дали жодних конкретних результатів. Росія, як і раніше, продовжує обстрілювати українські міста, а умови, які висуває, неприйнятні для Києва. Європейський Союз планує запровадити двадцятип'ятивідсоткові мита на низку товарів зі США у відповідь на торговельну політику Дональда Трампа. Під мита можуть потрапити діаманти, мотоцикли, прогулянкові катери, побутова техніка, сталь, тютюн, м'ясо птиці та інші сільськогосподарські товари. План можуть затвердити вже цього тижня. Тоді частина мит набуде чинності п'ятнадцятого квітня. За даними Reuters, інші тарифи почнуть діяти з шістнадцятого травня та з першого грудня. У такий спосіб Є С намагається залишити простір для діалогу з Вашингтоном, але водночас демонструє готовність до жорсткої відповіді.
We are open for negotiations, and that in parallel we are uh, preparing a potential list for retaliation and other measures for retaliation if this is necessary.
Ми відкриті для переговорів і паралельно ми готуємо потенційний список санкцій та інші заходи у відповідь, якщо це буде необхідно. Втім, ми вважаємо, що краще мати рішення шляхом переговорів.
We pre- prefer to have a negotiated solution.
Марош Шефчович, наш торговий комісар, і міністр торгівлі США Лутнік перебувають у дуже тісних контактах на цю тему.
Um, the relevant uh, partners, Maroš Šefčovič, our trade commissioner, and uh, Secretary of Commerce Lutnick, for example, are in very close contacts on that topic.
І зрозуміло, що переговори мають заглиблюватися в технічні деталі. Тож це має бути вирішено спочатку, а потім будуть наступні кроки.
And it is clear that negotiation, but all the different instruments are on the table, and we have to see how the negotiations go to then to decide which instrument we are using finally.
Але на столі лежать різні інструменти, і ми повинні бачити, як підуть переговори, щоб остаточно вирішити, який інструмент ми використаємо.
Тим часом прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні зустрінеться з Дональдом Трампом шістнадцятого квітня, щоб обговорити зменшення мит між США та Євросоюзом. Про це повідомляє Кор'єре делла Сера. Мелоні має теплі особисті стосунки з Трампом, на відміну від багатьох інших європейських лідерів.
Difendere le nostre. Quello statunitense chiaramente per noi è un mercato fondamentale, abilità eh, economica.
І хоча вона не має офіційного мандата від Є С на такі переговори, у Брюсселі сподіваються, що саме Мелоні зможе розблокувати діалог щодо мит.
È evidente che le
Водночас очікується, що Італія діятиме в інтересах усього Євросоюзу.
Italy. Over three thousand five hundred businesses are involved in the production of palm.
Як раніше зазначала Мелоні, США є другим за обсягом ринком збуту для італійської продукції. Тож нові мита матимуть значні наслідки для Італії. Росіяни продовжують атакувати цивільних в Україні. Цієї ночі атакували Харківщину, Дніпропетровщину та Донеччину. Били «Іскандером», випустили також сорок шість шахедів. На щастя, ніхто не постраждав. А в Дніпрі медики намагаються врятувати життя чотирирічного хлопчика. Дитина дістала важкі поранення внаслідок ракетної атаки у Кривому Розі. Лікарі кажуть, його стан важкий і нестабільний. Уражені жовчний міхур, печінка, селезінка, кишківник та шлунок. Дитину прооперували, нині вона на апараті штучної вентиляції легень. У лікарні досі залишаються четверо поранених дітей. Нагадаю, росіяни обстріляли житловий масив у Кривому Розі балістикою ввечері у п'ятницю. Убили двадцять цивільних, зокрема дев'ятеро дітей. Понад шістдесят людей зазнали травм. А далі бачите відео з камер спостереження у ресторані «Розмарин» у Кривому Розі в момент влучання «Іскандером». Росіяни брешуть, знищили вісімдесят п'ять офіцерів НАТО. Однак на відео видно, в кафе перебували тільки працівники та кілька відвідувачів. Володимир Зеленський призначив низку українських послів. Про це йдеться в його указах від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, послом у Нідерландах став колишній генеральний прокурор Андрій Костін. Послом у Норвегії призначено Олексія Гавриша. Юрій Клименко в Аргентині та за сумісництвом у Парагваї. Олександр Нечитайло став послом України в Китаї, а постійним представником України в ООН призначено Андрія Мельника. Зокрема, Мельник раніше був послом у Бразилії, заступником міністра закордонних справ, а перед тим послом України в Німеччині. Там він запам'ятався різкими заявами, коли йшлося про відстоювання інтересів України.
Як нам зробити?
Три з половиною мільярди доларів США – таку суму збитків завдала російська агресія культурному сектору України. Про це повідомив міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точинський. Захист культурної спадщини України – одна з головних тем зустрічі міністрів культури Є С у Варшаві. За словами міністра, понад півтора мільйона артефактів залишились на окупованих територіях.
This is a special event in response to Russia's official policy of we truly appreciate it, and I thank you all for this possibility.
Також зруйновані тисячі архітектурних пам'яток. Наразі понад півмільйона культурних об'єктів було евакуйовано до двох десятків українських музеїв. Однак потреба в збереженні культурної спадщини набагато більша, зазначив міністр. Наразі українське законодавство оновлюється, щоб була можливість евакуювати культурні цінності за кордон.
Given the ongoing aggression, it is a, it is a vital to establish evacuation site and create specialized responsibility for the safe storage of the Ukrainian cultural assets.
В умовах триваючої агресії надзвичайно важливо створювати місця для евакуації та визначити спеціальну відповідальність за безпечне зберігання українських культурних цінностей. Наразі потреба становить дев'ятсот кубічних метрів і додатково сто квадратних метрів захищеного простору.
At the present, the estimated need stands at approximately nineteen hundred cubic meters, plus an additional one hundred square meters of secure space.
Дякуємо партнерам і країнам за допомогу у цій сфері. Україна втратила значні музейні колекції. Понад один і сім мільйона артефактів залишаються на окупованих територіях.
We welcome the assistance of partners countries in this area.
тридцять п'ять тисяч одиниць було вивезено з державних музеїв. сто шістдесят два об'єкти знищено внаслідок обстрілів.
The cost of rebuilding of Ukraine culture and tourism sector over the next ten years is estimated to ten billion dollars, a figure that reflected in intensify of attack even on UNESCO World Heritage Site.
Вартість відновлення української культури та туристичного сектору протягом наступних десяти років оцінюється у десять мільярдів доларів США, і ця цифра включає збитки, завдані й об'єктам всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Дякую серцем. У Варшаві провели подячну виставку «Маніфест». У рамках заходу відбулася унікальна експозиція бурштинових робіт. Головним експонатом було велике бурштинове серце України. Це єдиний у світі самородок бурштину сукциніту, природної форми анатомічного серця. Вага каменю – тисяча триста шістдесят два грами, а вік, за оцінками експертів, близько п'ятдесяти мільйонів років. Бурштинове серце знайшли у дві тисячі десятому році в родовищі на Рівненщині, а після початку повномасштабного вторгнення унікальний камінь врятувала Галина Симха. Щоб самородка не вкрали російські окупанти, громадська діячка на початку березня дві тисячі двадцять другого року закопала бурштинове серце у себе на подвір'ї у Бучі. Сьогодні серце є символом сили України і водночас вдячністю тим країнам, містам та людям, які допомагають українцям боротися. У Варшаві дипломами і статуетками у вигляді серця зі шматочками бурштину та уламками граду вручили дев'ятьом польським містам, де найбільше приймали українських біженців на початку Великої війни. Також у межах виставки «Маніфесту» відбувся благодійний аукціон. Всі виручені кошти скерують на закупівлю спеціальних медичних рюкзаків. Після Варшави мандрівна виставка бурштину поїде до Німеччини, Італії та країн Балтії.
Ми говоримо сьогодні про Бучу, ми говоримо сьогодні про Кривий Ріг, ми говоримо про інші злочини Росії. І це такий символічний привід для того, щоб дякувати серцем всім тим, хто допомагає сьогодні Україні. Польща, я вважаю, що це мотор європейської солідарності, країна, яка найбільше нам допомагає в силу географічного, історичного, людського виміру.
Подяка об'єднує. Точно так само, як українці зараз дякують полякам, які прийняли українців в умовах жахливої війни, польській владі, польським органам місцевого самоуправління. Точно так само ми чули, як маршалок Міхал Камінський дякував українцям за те, що вони, особливо українські солдати, Збройні сили України, оберігають спокій цілої Європи. Е, я би дуже хотів, щоб нам дякували наші діти.
Щоб вони нам дякували за те, що ми зупинимо цього колись страшного агресора і е, війни більше ніколи не буде. А це буде можливо, якщо ми разом будемо в Європейському Союзі, будемо найкращими друзями.
Tę nagrodę dedykujemy.
Цю нагороду ми присвячуємо мешканцям нашого міста, мешканцям Любліна, які завжди приходять на допомогу, котрі відчувають, що людина сама нічого не варта. Ми сильні тоді, коли ми разом, коли ми команда, коли ми підтримуємо одне одного і допомагаємо.
У польському Кракові стартував театральний фестиваль «Схід-Захід». Протягом тижня глядачі зможуть побачити двадцять вистав українських, польських та латвійських театрів. Чи говорять там про війну і яку драматургію привезли колективи з України, знає наша спеціальна кореспондентка у Кракові Наталка Петранюк.
Вітаю з Кракова.
Наталко, вітаю, тобі слово.
Вітаю з Кракова. Так, власне, вчора розпочався дванадцятий міжнародний фестиваль українського театру. Це особливий фестиваль, бо це найбільший український театральний фестиваль у Європі. Цьогорічне мотто – це слова Леся Курбаса. Театр має бути сьогодні таким, яким суспільство буде завтра. Фестиваль триватиме до тринадцятого квітня. На сценах театру «Гротески», Малопольського саду мистецтв та театру «Хто». На вас чекає дев'ятнадцять вистав. Це лялькові постановки для дітей, експериментальні вистави та нове прочитання класики. Серед учасників театри з Києва, Харкова, Львова, Луганська, Риги та інших міст.
Наталко, скажи, будь ласка, з якої вистави почався фестиваль і що варто відвідати, які постановки найцікавіше ти порадиш відвідати українцям, які перебувають у Кракові?
Вчора я відвідала виставу «Уроки журналістики без лицемірства». Це вистава, яка відкрила фестиваль Львівського театру імені Дрогобича. Дуже актуальна вистава, дуже гостра. А сьогодні на нас чекає вистава театру «Газ». Українки, біженки відкрили цей театр у Вроцлаві. І найцікавіше, що там виконуватимуть ролі українські діти, молодь, яка переселилася в Польщу.
Дякуємо, Наталко.
Дякую. Наталія Петранюк спеціально для Слава ТВ.
Дякуємо ще раз. Про перебіг фестивалю українського театру у Кракові нам розповіла щойно Наталка Петранюк. Нагадаю, фестиваль «Схід-Захід» триватиме до тринадцятого квітня, тож згодом розповімо вам більше.